Всім привіт, друзі! Це YouTube канал ЛНЗ. Ми повертаємось. Ми повертаємося у дві тисячі двадцять третій рік. У нас вже сьогодні друге тренування у команди. Вони пройшли медогляд. Зараз бігова робота, далі трішки з м'ячами і далі про плани розкаже вже головний тренер команди Олександр Ковпак. Наше завдання яке? Наше завдання підкреслити важливість цього півріччя, яке на нас чекає. Усі наступні відео будуть виходити під рубрикою «Група чемпіонська». Це та група, до якої ЛНЗ вийшло і в якій буде боротися за вихід до української прем'єр-ліги. Тому ми вам покажемо весь шлях команди від е, перших днів дві тисячі двадцять третього і вже до кінця е, чемпіонату, який е, очікується в кінці травня. Ми покажемо збори в Черкасах, збори не в Черкасах, е, товариські матчі, інтерв'ю, новачки, все-все-все вам покажемо. Все це буде під однією рубрикою «Група чемпіонська». Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні у нас е, поспілкуємося з головним тренером, з футболістами, відчуємо настрій команди і продовжимо працювати разом з ними.
Плани у нас дуже обширні, скажімо так, тому що ми збираємося тут в, Чер... в місті Черкаси. Ми проведемо тижневий збір, скажімо так, втягуючий, вже тут по місцю, і плануємо два дні провести на центральному стадіоні для того, щоб трошки підготуватись до штучного покриття. І чотири дні ми проведемо вже в Білозір'ї, трошки там вже буде інша направленість тренування. Після того ми дамо пару вихідних хлопцям, щоб вони там зайняли своїми побутовими справами. І будемо збиратися виїзд в рух Вінники, як в минулому році. Там дуже шикарні умови для нас, і нас там чекають, так що ми туди вже на цілий місяць. Так що плануємо там провести спаринги і підготуватись до сезону.
Підписуйтесь на наш Instagram, тому що тут ми запитуємо у вас, з ким нам спілкуватись.
У всіх гарний настрій, довго не було футболу. Ми чекали, вже набридло відпочивати.
Ну ти у відпустці не відпочивав?
Ну, звичайно, ми тренувалися. Ну, хочеться вже, щоб скоріше настав чемпіонат, вийти на свій уровень, показати результат і виконати поставлені перед нами задачі.
Як ти особисто взагалі почуваєшся?
Добре, дуже гарно все почуваю.
Все нормально, так? Да?
Да. Багато сил, бажання, все хорошо, все добре.
Самойленко.
Хлопці ми збиралися, працювали у тренажерному залі та грали у міньку, міні-футбол. Ну так, був відпочинок, відпочив добре, так що вже пора готуватися.
Енергію закумулював?
Так, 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 я думаю, так. Приємно бачити всіх. Знову ми разом працюємо. Емоції гарні, ми з хлопцями жартуємо, так що все гаразд, я думаю. Ми зробимо те, що ми, те, що нам потрібно, і виконати нашу мету.
Які завдання перед собою ставиш?
Допомогти команді, щоб ми вийшли. У нас одна, одна, одне завдання, одна мета.
Дякуємо, що подивилися відео. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що ще вам показати, з ким поспілкуватись, ставте лайки. І ще у нас запустилась академія. І ще, до речі, у нас запустилася дитяча академія. Лінк на неї на інстаграм-сторінку академії в описі під цим відео. Вся інформація там. Підписуйтесь. Побачимось.